Потреба додати різьбу в пластикову деталь знайома усім, хто займається три де-друком. У цьому відео я розкажу декілька способів, як це зробити, від простіших до більш надійних. Поїхали! Якщо ви моделюєте самі, різьбу можна закласти на етапі проєктування. Проте цей спосіб має деякі обмеження. Якщо будете друкувати дрібну різьбу, наприклад, ем чотири та менше, різьба, скоріше за все, не продрукується. В такому випадку я запропоную інше. Не намагайтеся друкувати дрібну різьбу, а просто зробіть отвір під гвинт. Давайте розглянемо це на болті ем три. Зробимо отвір в діаметр нашого гвинта. Для ем три це і буде три міліметри. В такому випадку під час закручування гвинт сам наріже собі різьбу і щільно сяде у посадкове місце. Додатково для легкого вкручування додамо фаску. Кидаємо деталь на друк та дивимося на результат. Ось такий друк ми отримали. Це просто деталька з отвором три міліметри. На вході я додав фаску і пробуємо закрутити цей ем три гвинт. Ну, трошки я закрутив, далі треба шестигранник. Давайте я візьму шестигранник і попробуємо його закрутити. Ну, гвинт, до речі, сідає дуже щільно. І це я десь його закрутив на міліметра шість-сім. Ну, тобто сидить він справді дуже добре. Звісно, таке з'єднання не дуже надійне і в більшості одноразове. Якщо ви захочете відкрутити, а потім ще раз закрутити гвинт, він сяде вже не настільки щільно. Проте найбільшою перевагою є його простота. Для більшості проєктів, де немає великого навантаження, цього більш ніж достатньо. Це, мабуть, перший спосіб, який приходить в голову. Просто додати гайку з іншого боку. Метод простий та надійний, проте є деякі способи, як його покращити. Для початку ми можемо зробити шестигранний паз для нашої гайки з іншого боку. Це дозволить надійно її зафіксувати в моделі, а також сховати в торець. Давайте візьмемо гайку ем три та зробимо для неї посадкове місце. Вимірюємо розмір гайки та робимо під неї паз. Проте не забувайте додати зазор, інакше гайка просто не залізе в отвір. В моєму випадку це є дві десяті міліметра. Скоріше за все він підійде і вам, проте як визначити, який зазор буде найкращим. І, звісно, найдієвішим способом є зробити тест. Для прикладу, в OrcaSlicer є вже вбудований тест для вимірювання зазорів. Проте в посиланні в описі буде посилання на модель, яку ви можете надрукувати та перевірити, які зазори будуть працювати для вас. Це ось такий тест. Як бачимо, у нас тут є декілька отворів з різними зазорами. Та ось такі детальки, які ми можемо попробувати. Для прикладу візьмемо наш циліндр та спробуємо його В нуль міліметрів він в мене, ну, ледве заходить. В одну десяту міліметра він вже заходить доволі щільно. В дві десяті доволі, доволі щільно, але вже, вже легко ходить. І в три десяті міліметри він вже доволі легенько в мене входить, без надлишкового люфту. Так само, звісно, і з прямокутником. Звісно, ці зазори залежать від дуже багатьох факторів, від самого принтера, від пластику, від налаштувань, навіть від обдуву. Тому це найкращий спосіб, щоб перевірити ваші тести. Спираючись на тест, я додам нуль цілих дві десяті міліметра для посадкового місця для гайки та три міліметри для гвинта, щоб він легко заходив. До речі, цей тест ми друкували на новому принтері від Elegoo Centaura. Якщо вам цікаво на нього огляд, пишіть в коментарях, для вас знімемо. Ось наша деталь з пазом і попробуємо запхати гайку. До речі, вона дуже щільно заходить. Можливо, трошки потік завеликий, але вона стала прям дуже класно. Отвір під гвинт три, точніше, зазор для отвора три, нуль цілих три міліметри. І він зайшов класно. Давайте попробуємо закрутити. Так, закручується він легенько пальцями, потім можна дотягнути. Спосіб дуже класний і дуже підійде, якщо, наприклад, потрібно використати контргайку з нейлоновим кільцем. Тому рекомендую. Проте це не єдиний спосіб, як додати гайку. Ми можемо її додати з торця. Давайте розглянемо, як це зробити. Візьмемо таку саму гайку під ем три та зробимо ось такий паз з боку від отвору. Також не забувайте додати зазори, щоб гайка легко зайшла. Та дивимось на результат. Ось, до речі, наша деталь. Є отвір і є паз. Давайте візьмемо гайку і попробуємо його запхати в паз. До речі, заходить доволі щільно. Я візьму шестигранник, щоб запхати до кінця. І беремо так само гайку і закручуємо. Тут, до речі, для отвору я, здається, дав дві десяті міліметра. Треба було, напевно, три десяті, бо заходить трошки защільно. Проте Якщо закрутити, ну, тримається добре. Звісно, найбільшою перевагою такого варіанту це як він виглядає. Тому що гайки не видно, хіба з торця. Це можна приховати деколи, якщо деталь якось ховається з іншого боку. Ну, до речі, дуже класний варіант, і він мені дуже подобається. Для прикладу, так часто робить Prusa у своїх принтерах. І там вони використовують квадратні гайки. Якщо знайдете такі, можете сміло використовувати їх. Заплавні гайки – це ось такі втулки, які всередині мають різьбу, а зовні спеціальні ребра, якими чіпляються за пластик. Як зрозуміло з назви, встановлюють їх саме методом заплавлення. Їх нагрівають, можна паяльником або навіть запальничкою, та заплавляють пластик. До речі, в нас їх дуже багато. Там справді дуже багато. Ми їх часто використовуємо. Коротше, їх дуже багато. Різних розмірів, є прям дуже великі. Наприклад, це, здається, ем десять. І дуже дрібні. Тут найменше два з половиною, але є ще менші, є ем два. Їх дуже багато, в більшості вони зроблені з латуні, і це, мабуть, найкращий спосіб, як додати різьбу на друковану деталь. Але давайте розглянемо, як її зробити. Щоб встановити таку гайку, потрібно зробити отвір під неї. Міряємо діаметр по гладкій частині. Проте, також рекомендую робити невеличкий зазор. Приблизно одна десята — дві десяті міліметри, щоб розплавлений пластик не виходив куди не треба. Також не забувайте додавати зазор і по довжині, адже там теж можуть збиратися залишки підплавленого пластику. Пробуємо друкувати та заплавляти гайки. Ось наша деталь, ось наша гайка. До речі, якщо не маєте паяльника, не біда, можете взяти гвинт, накрутити гайку та нагріти її, наприклад, звичайною запальничкою і заплавити. Я, до речі, зараз так і зроблю, хіба візьму запальничку. Старайтеся сильно не перегрівати, бо пластик буде занадто сильно нагріватися і плавитись. До речі, можете, крім того, наприклад, догріти болт ще додатково. В мене він не зайшов до кінця. І запхати ще сильніше. Потім залишки пластику, які видавились, взяти скальпелем і легенько обрізати.
Найбільшою перевагою цього способу є можливість не лише додати нову різьбу, але й відновити стару, наприклад, в якійсь поламаній пластиковій деталі. А ще цей спосіб виглядає дуже класно та професійно. Тож, який спосіб вибрати? І тут однозначної відповіді не буде. У своїх проектах ми використовуємо усі, в залежності від потреб. Для прикладу, декоративні накладки на протези. Давайте розкрутимо і подивимося на нього. Так, відкриваємо і бачимо. Тут у нас використані і заплавні гайки, ось тут, для кріплення задньої кришки, а також звичайні гайки з посадковим місцем для кріплення під кронштейни. Тож не бійтесь експериментувати та створювати круті проекти. А якщо це відео було корисним, підтримайте нас лайком та підпискою. Та пишіть в коментарях, які теми для вас би були цікаві. Ми поділимося своїм досвідом. Та друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі!